Сьогодні ми зібралися з нагоди знаменної річниці. Чверть століття тому з прийняття акту проголошення незалежності України розпочалась найвизначніша сторінка в історії українського державотворення. Відтоді наша держава пройшла складний та тернистий шлях становлення. Ми шукали своє місце в Європі і в світі, намагались будувати дружні стосунки з сусідами та не відчували від них реальної загрози своїй територіальній цілісності. Пишаюся тим, що одним із перших, хто став на захист батьківщини, були саме співробітники Служби безпеки, і всі ми знаємо імена перших поранених і перших загиблих, це Геннадій Біліченко. В числі перших ми дійсно стали на сторожі нашої батьківщини, співробітники Служби безпеки. Ось і цього святкового дня ми подумки разом з нашими хлопцями, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Опинившись на передньому краї неоголошеної війни проти України, ми швидко навчилися розуміти ворога, перейшли до системної роботи на випередження. Те, що раніше звітували як про вражаючі здобутки, наразі стало нашою буденною практикою. Ці та інші наші досягнення – результат кропіткої, часто з ризиком для життя роботи особового складу служби, якому я поряд з привітаннями висловлюю щиру-щиру подяку. Ефективні злагоджені дії всіх підрозділів дозволили дати відсіч терористичній за своїми методами діяльності російських спецслужб, керованим ними бойовикам на Донбасі та у п'ятій колонії, в тилових областях, нівелювати кремлівські плани зі знищення української державності. Принагідно хочу висловити подяку керівництву нашої держави за підтримку, а українському народу за довіру. Я думаю, що багато хто вчора чув оцінку роботи Служби безпеки, яку висловив президент нашої держави під час процедури вручення сертифікатів і ключів на житло у місті Києві. Пишаюся тим, що внесок служби у відсіч агресору знаходить визнання з боку держави. За період проведення АТО 147 наших співробітників, бойових товаришів відзначені державними нагородами. Шановні колеги, дозвольте щиро привітати вас з ювілеєм, святом країни. Сердечно бажаю вам, вашим близьким, сімейного затишку, добра, здоров'я, вашим сім'ям добра і щастя і слава Україні!
Людмила Миколаївна.
Служу українському народу. Щиро вітаю вас. Служу українському народу. Я Юрійович, я ще раз вітаю з відзнакою, бажаю вам здоров'я, щастя на свято. Всього самого кращого.
Служу українському народу.